Фізика і математика допомагають у житті. Про це кожен чув у школі. Що з цього приводу думають педагоги із багаторічним стажем та їхні молодші колеги? Розповідали у день 85-річчя фізико математичного факультету КПІ. Наприклад, коли в футболі даєш пасти, маєш розчитати, куди буде біжати грок. Раз ми в школу підемо, то в школі нам пригодиться. Фізика. Везде, на каждом шагу, да не подивися, есть физические процессы. Физика и математика, ну, как бы, по моему мнению, она дозволить человеку мыслить, то есть выстроить какой-то тип мышления, то есть можно будет мыслить определенным образом, аналитически мыслить, взвешивать за и против. Фізика і математика розвивають логічне мышление. Фізика і математика в житті играет очень большую роль, тому що ще Ломоносов сказав, що математику лише тим надо, что на ум в порядок приводит. Я думаю, що з тих пор, в общем-то, е, ну якби актуальність е, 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 высказывание не потеряла. Викладачі та студенти спільними зусиллями готують святкові концерти до дня народження свого факультету. Вже 18 років поспіль. Наш фізико математичний факультет. Це не просто один із старших факультетів, це найстаріший факультет нашого вищого навчального закладу. Фізико-математичний факультет завжди задавав високі стандарти, як якості освіти, так і відношення до справи відповідальності. Так і студентського все Юбилей у нас ми вирішили немножечко відмічати не в такому форматі, як завжди, розширено. Ми пригласили очень много деканів, всіх бивших, студдеканів, дуже багато гостей, гості з Києва, з Вінниці, Я знаю, їдуть взагалі з різних містів України. Тобто, ну, з'їжджаються, зустрічаються. Ось така большая встреча випускників всього факультету. Для того щоб гості поринули у давно забутий світ студентських років, організатори доклали чимало зусиль. Святковий день був розписаний по годинах: спочатку традиційні пари, а далі змагання між викладачами, студентами та випускниками у спортзалі. Інтелектуальна гра що для учнів старших класів та першокурсників, захоплюючі фізичні досліди і, звісно, знімки на пам'ять. Випускники з ностальгією згадують роки навчання на фізматі. Встречи выпускников – это вообще всегда очень здорово. Они как были нашими ребятами-студентами, так и остались. И вообще это возврат в молодость. Наверное, это прибавляет не только сил, но и лет наоборот, в минус. Я частенько бываю в пединституте, скучаю. Хожу в шахматы, играю с Владимиром Александровичем. От, тому ну, не так давно всіх видел, але давно видел своїх однокурсників, яких був дуже рад видеть. Тут також мій отец і брат, третій брат, к сожалению, не смог приїхати. У нас отец и три брата, всі випускники фізмату. Найкращим викладачам нагороди пошана вчительським династіям, окремі по участі деканам факультетів різних років. Як завжди – щирі подарунки від розумних і творчих студентів. Для меня э, физико-математический факультет э, это в моей жизни практически все. Это факультет, который, о котором я мечтаю. То есть я поступил, многие мои мечты начали сбываться. То есть я начал заниматься хорошим спортом, я начал хорошо развиваться, умственно, во, во всех смыслах. То есть Поэтому физмат это лучший факультет, который я мог только пожелать.